Washington jabot ara kala gasai
Діти цього чоловіка мало не померли з голоду. Мохаммад належить до народності рохінджа. Колись він із сім'єю жив у М'янмі. Однак, коли там почався масштабний голод, вони мусили тікати до сусіднього Бангладеш. Каже, що в той час його діти були схожі на скелети. Додає, що до втечі бачив, як діти його сусідів померли з голоду.
তো ফুলা ইয়ে ফুলা এবার গালামে গালামে কুদিনে
Вони їли листя в джунглях, бо кілька днів голодували. Потім вони померли від харчового отруєння. Вони померли дощової ночі, коли спали вдома на брезентовому килимку. Днем пізніше померла і їхня мати.
দাঁড়িয়ে।
Як з'ясувало Reuters під час журналістського розслідування, хунта М'янми приховувала масштабний голод. Також вона чинила тиск на гуманітарних працівників, щоби ті не збирали і не публікували дані. Припускають, що в охопленій війною М'янмі почалася одна з найсерйозніших продовольчих криз у світі. За даними О О Н, понад чотирнадцять мільйонів жителів країни, тобто приблизно чверть населення, відчувають гостру нестачу продовольства. Згідно з прогнозами, до наступного літа ця кількість досягне п'ятнадцяти мільйонів. У М'янмі триває криза відтоді, як у дві тисячі двадцять першому році військовики скинули обраний уряд. Це спричинило масові протести, які переросли в збройні повстання.
There are people dying from things like diarrhea uh, and, and other preventable causes.
Люди помирають від діареї та інших причин, яким можна було запобігти. І тому зараз, безумовно, настала стадія, коли продовольча криза в поєднанні з відмовою від гуманітарної допомоги призводить до гуманітарної катастрофи.
And, and so uh, uh, it's certainly at a stage now where uh, the food crisis combined with the denial of humanitarian aid.
Співробітники однієї з гуморганізацій описали жахливе середовище таємного збирання даних і страх перед публікацією результатів. Так повідомляли, що торік військовики затримали кількох співробітників, які намагалися з'ясувати факти. Їхнє місце перебування досі невідоме.